Готуємо великоднє печиво. Хрустке, ароматне та смачне. Кількість усіх компонентів буде вказана внизу під відео. Зробимо тісто. В каструлю висипаємо цукор та вершкове масло кімнатної температури. Сотейник ставимо на мінімальний вогонь. Перемішуємо до розчинення масла. Цукор у нас не розчиниться. Плюс одну чайну ложку з гіркою розпушувача перемішуємо лопаткою. Якщо будете використовувати соду, то краще брати кислий сік та варити сироп. В тарілки змішуємо ванільний цукор, корицю, кардамон та імбир. Пересипаємо все в каструлю та перемішуємо. Змішали до об'єднання та переклали в тарілку. Плюс одне куряче яйце та один жовток. Білок відставте для глазурі. Перед тим, як додавати яйця, маса повинна дещо охолонути, щоб яйця не зварились. Цю суміш ставимо на парову лазню, постійно помішуючи, дочекайтеся майже повного розчинення цукру. Та якщо гранули цукру лишаться, не біда. Поставте тарілку на стіл та додайте просіяне пшеничне борошно, перемішайте ложкою. Частинами додавайте. Вимішуйте рукою тісто. Лише до об'єднання та однорідної консистенції. Тісто не має липнути до рук. Воно буде дещо тепленьким. Візьміть звичайний поліетиленовий пакет, перекладіть тісто в нього та зав'яжіть на вузол. Покладіть в морозилку на декілька хвилин. Остигле тісто краще розкатувати. Духовку виставте на сто вісімдесят градусів Цельсія. Стіл припиліть борошном, качалку також. Дістаньте з холодильника тісто, розкатайте його у пласт. Товщину обирайте самостійно. Я розкатував не надто товсто. Буду вирізати печиво в формі пасок. Деко застеліть пергаментом. Викладіть печиво і поставте в завчасно розігріту духовку. Пасочки я ставив хвилин на сім десь. Інше печиво, таке як кролик, серце та метелики, десь хвилин на п'ять. Всередині воно має чудову структуру. Якщо печиво м'яке, витягуйте з духовки, воно дійде. Прикладіть печиво на пергамент, остигати. Для прикрашання буду використовувати білкову глазуру. Білок одного яйця збити міксером до появи піни, плюс дрібку солі, плюс дрібку ванільного цукру, плюс цукрова пудра.
Збивати вінчиком, поступово збільшуючи швидкість. Коли маса буде однорідна та біла, влийте десь дві чайні ложки соку порічки чи лимону. І знову збийте міксером. Час не засікав, маса загустіє, значить добре. Раджу не перекладувати білкову глазур в кондитерський мішок. Краще нехай лишається в тарілці. Набагато зручніше намазувати звичайною чайною ложкою. Тому кондитерський мішок краще залиште на інші потреби, на майбутнє. Нанесіть глазур на печиво. Посипку обирайте будь-яку. За смаком можна використовувати різнокольорову до паски. Апетитна забавка для дітей та дорослих. Я посипав кунжутом та кокосовою стружкою. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!